В цьому відео ми розглянемо, як прив'язати основну жилку до безінерційної катушки трьома способами. Спосіб перший. Формуємо петлю та затискаємо обі жилки на початку петлі. Іншою рукою тричі скручуємо петлю, утворюючи дві скручені жилки. Далі в петлю продягаємо основну жилку та обережно затягуємо утворившийся вузол. Таким чином ми отримали найпростішу петлю типу удавка. Перед одяганням петлі на шпульку катушки її слід скласти вдвоє, щоб уникнути просковзування жилки при змотуванні. Перед одяганням не забуваємо відкрити катушку, піднявши фіксуючу дужку. Не забуваємо зберегти собі це відео для подальшого використання за призначенням. Другий спосіб. Формуємо петлю з основної жилки, після чого робимо ще одну петлю з двох складених жилок. Вільний кінець продягаємо чотири рази в петлю, сформовану з двох жилок. Тепер, потягнувши вільний кінець, притримуючи основну петлю, затягуємо вузол. Перед одяганням на шпульку складуємо петлю вдвоє. Третій спосіб. Складуємо основну жилку в петлю. Після робимо ще одну таку саму петлю. Притримуючи їх зверху, вільний кінець протягаємо чотири рази через обидві петлі. Далі, притримуючи одну з петель та тягнучи за вільний кінець, затягуємо утворений вузол. Обрізаємо зайвий кінець, залишивши два-три міліметри. Перед одяганням на шпульку складуємо петлю вдвоє. Одягаємо, попередньо відкривши катушку. Дякую за перегляд. Зустрінемось в наступних відео.